То було ще тогди. Це не просто серія оригінальних авторських листівок, а справжнє новітнє гуцульське фентезі. Містичну історію про буття давніх горян та велетенських їжів, на яких звозили молоко із чорногірських полонин, вигадали двоє івано-франківців. Спочатку на світ з'явилися головні герої новітньої казки, намальовані акрилом пращури їжаків. І лише за місяць із дрібних зображень усього на п'ять-сім сантиметрів вони виросли до повноцінної добірки мистецьких карток.
Самий образ цього їжака і образ самої цієї сюжетної цієї лінії, цієї казки створений нами. То не є е, десь плагіат, там, чи, чи десь начитався, це ні, от хотілося зробити якийсь свій такий.
Поруч із намальованими їжами словесні. На звороті кожної листівки автори залишили коротке пояснення того, що відбувається на її титульній стороні.
Вночі, коли жовті кораблі плили небом чорним, як сажа, а полонинами в сичинасі ховало, баби на їжах увішаних бребеницями, спускалися до лив, та й на той дзвін з банків, ідучи караваном, як носороги, співали гуцульською. І вони собі тако, то собі цілу ніч. Але до ранку.
Оповідки до листівок, як і сама казка, народилися спонтанно за якихось три хвилини, і хоча написані вони не всім зрозумілою верховинською говіркою, саме тим і цінні.
Гуцули зникають безбожно, так само, як зникли будь-які інші народи, там Папуа Нової Гвінеї і так далі. Е, їм залишилося існувати ще років там десять, п'ять, п'ятнадцять максимум. З'явиться ще один Буковель, нема вже ні одного гуцула. І тому, е, поки є звідки черпнути, тобто я йду в гори, я з цими людьми живу, спілкуюся, черпаю від них цю енергетику, пишу. Вони зникнуть, напевно, зникну і я.
Та листівки з їжами – то лише перша частина масштабного експериментального проекту. Його творці надумали видати цілу книжку фантазійних гуцульських байок. Вже навіть визначилися із героями оповідок форелю, котра цупила в горян, ліжники. Паралельно готують і справжню карпатську містерію про полонинських їжаків. Дебютуватимуть із альтернативним театром на Черемош-фесті.